Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні чотирнадцяте грудня і пропоную поговорити про епопею з призначенням очільника Офісу президента, а також пошукати, спробувати пошукати відповідь на одне дуже важливе питання. Куди подівся Андрій Єрмак, колишній очільник Офісу, який зник після відомої історії з обшуками, але, судячи з усього, нікуди не подівся з нашої вітчизняної політики. От все це і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, Володимир Зеленський, президент України, буквально нещодавно повідомив, що він провів консультації з усіма кандидатами на посаду очільника Офісу президента, і кожен з них готовий почати працювати. Тобто, ну, натяк на те, що ніхто йому не відмовляв в тому, щоб очолити безпосередньо цю структуру на Банковій. Хоча ходить багато розмов, що особливого бажання не демонстрував, наприклад, Денис Шмигаль, міністр оборони, який, в принципі, непогано себе почуває на нинішній посаді і вважає, що в нього дуже непогано виходить ну, працювати, працювати в Міноборони і, власне, займатися там різними е, проектами, на які йде більша половина державного бюджету е, країни. Плюс він, ну, тут дійсно є такий момент, е, трошки навів лад в міністерстві після Умєрова, ну і переходити зараз працювати на Банкову йому якось не сильно хочеться. Але це, ну, такі розмови, які не мають офіційного підтвердження. На думку Зеленського і за словами Зеленського, власне, всі, з ким він говорив, вони готові були би перейти на цю посаду, але е, він поки не визначився з цим, ще не вирішив, хто очолить Офіс президента, тому що є ще багато технічних питань з цього приводу, і вони всі потребують е, свого розв'язку. Ну, отака е, ситуація е, складається. Водночас ходять е, розмови про те, що як мінімум сумнозвісний або славнозвісний Олег Татаров повинен піти, власне, з Офісу президента. Він шукає собі місце, де можна зараз продовжити свою діяльність, але кажуть, що багато правоохоронних і не тільки структур йому відмовляють в цьому, тобто вони не надто е, палають бажанням бачити Татарова в своїх лавах, але ну, чутки достатньо активно циркулюють, оскільки, ну, дійсно, Єрмак пішов, а деякі інші одіозні особи продовжують працювати, і це викликає дуже багато питань до Офісу президента як такого. З приводу ж того, що Зеленський поки що не вирішив, кого призначити, тут є кілька причин. Давайте скажемо так. Одна, вона більш такого об'єктивного характеру.
а інша характеру безпосередньо суб'єктивного. Яка з них важливіше, ну от зараз з вами і визначимо. Що стосується об'єктивної причини, то вона, як це не дивно, прив'язана безпосередньо до тих перемовин, які зараз тривають. Зеленський поїхав до Німеччини, там в нього будуть консультації з канцлером Німеччини і з Віткофом і Кушнером, які, власне, зранку вже прилетіли з Сполучених Штатів. Ну, серйозно, завтра, післязавтра там буде розмова по різним питанням. Так от, призначення очільника Офісу теж в прямій залежності знаходиться від ходу цих перемовин, оскільки Зеленський не може, ну, до кінця визначитися, бо він просто не знає, чим закінчаться перемовини, який очільник Офісу йому буде потрібний. Чи це буде людина, яка е, опікуватиметься продовженням війни якоюсь там дипломатією, як це робив, власне, Єрмак, хоча в нього, м'яко кажучи, не дуже добре це виходило. Або це буде людина, яка зосередиться виключно на внутрішніх питаннях і буде готувати Зеленського для походу на е, другі президентські вибори. Тобто, фактично буде такий очільник його передвиборчого штабу, е, який буде сформований на е, Банковій. І враховуючи, що мало хто зараз може спрогнозувати все ж таки, до чого ці перемовини прийдуть, Зеленський тягне з призначенням, щоб потім не виявилося, що по факту йому треба зовсім інша людина, ніж та, яку він призначить. Ну, функціонал все ж таки у цих людей інший, і очевидно, що це безпосередньо впливає на е, вибір е, президента. Тому він якби тягне. Плюс, знаєте, трапився ще такий показовий момент. Е, два тижні Єрмака немає на посаді, але нічого екстраординарного в країні не відбулося. Е, навіть прийняли проект бюджету, е, хоча раніше всі ці процеси, ну, координувалися, власне, Офісом президента і конкретно Єрмаком. Але тут Свириденко, як то кажуть, пішла в народ і поспілкувалася з багатьма народними депутатами і назбирала необхідну кількість голосів. Ну, очевидно, що депутати від монобільшості сателітних фракцій зробили це не за просто так, а отримали якісь певні бонуси і преференції чи дивіденди собі від цієї, цієї історії. Але виглядає все це достатньо так показово і е, цікаво. Ну і Зеленський, власне, продовжує свою діяльність. Хто би там що не казав, в нього є якісь візити, в нього є зустрічі, він робить заяви. От навіть апробували новий варіант спілкування з журналістами методом голосових, так би мовити, повідомлень, і воно дає, ну, певний якийсь результат, який, ну, не, не, не пришвидшує Зеленського в необхідності призначати якогось нового очільника Офісу президента, що, безумовно, приверне додаткову увагу, знову почнуться перевірки, що це за людина, з ким він прийде, кого він буде прибирати, як він буде вибудовувати там свою систему влади і так далі. Ну, отак воно на сьогодні виглядає, але це такий об'єктивний момент, який, в принципі, лежить на поверхні, і він певною мірою є навіть очікуваним.
Більш цікавим є суб'єктивний момент. А суб'єктивність тут полягає в тому, що за різною інформацією між Зеленським і Єрмаком дійсно на початку була, ну, ледь не якась там сварка, але вона більше була така, знаєте, емоційна історія, тому що Єрмак думав, що все одно йому треба залишатися і не треба його якби знімати, але насправді дуже швидко сторони, так би мовити, помирилися, і не просто помирилися, а продовжують і наразі дуже активне спілкування. Настільки активне, що окремі представники нашого політикуму прямо вже фактично говорять про те, що Єрмак почав створювати бек-офісу Офісу президента, тобто якусь структуру, яка взагалі не буде інтегрована в систему влади, але тим не менше буде існувати і буде мати безпосередній вплив на прийняття тих чи інших рішень, які є важливими для е, країни. На підтвердження цієї теорії ну, можна навести два фактори. Перший і найважливіший полягає в тому, що дуже багато людей, яких привів з собою Єрмак, яких Єрмак ставив на посади, вони на цих посадах залишилися. Ніхто їх не прибирає, і навіть розмови про те, щоб їх прибрати, не, не ходять. Ну, наприклад, там віце-прем'єр Кулеба, по ньому було багато питань, його начебто збиралися звільняти через Верховну Раду. Зараз ситуація зависла, тобто вона не розвивається. Зрозуміло, що в будь-який момент може з'явитися ідея його таки поміняти, тим більше, що до Нового року, можливо, спробують провести ще одну ротацію, поміняти міністра закордонних справ на Сергія Кислицю. Принаймні такі розмови і чутки теж ходять і ходять достатньо активно. Так от, в даному випадку інші всі люди Єрмака працюють, вони нікуди не поділися і вони себе достатньо впевнено почувають. А це показовий дуже момент, тому що ми ж розуміємо, можна бути навіть не в системі, можна бути поза системою, ну, принаймні з якимось там формальним чи офіційним статусом, який був у Єрмака, але при цьому мати колосальний вплив на цю систему. Андрій Портнов не дасть збрехати, тому що ця людина багато років не була на формальних офіційних посадах, якусь частину часу, наприклад, після початку повномасштабного вторгнення, взагалі перебувала за межами України, іноді там ну, дуже рідко навідувалася в нашу країну, але при цьому мала колосальний вплив на судову систему, бо мала своїх людей, які, власне, цими питаннями, ну, різними питаннями в судовій системі займалися. І тому, ну, виглядає все так, що з Єрмаком історія може бути дуже схожа. Офіційно він вилетів з цієї системи, неофіційно він зберігає, ну, контроль як мінімум над певними елементами, і Зеленський навіть не поспішає призначати нового очільника Офісу президента, тому що об'єктивно ця людина може відразу війти в конфлікт з тим же Єрмаком або залишками тієї системи, які залишилися. Почати їх ламати, кажуть, Федоров це і пропонував, що Зеленського, ну, за великим рахунком достатньо серйозно налякало.
Є ще один фактор, який, власне, ну, вказує на те, що є якісь там підкилимові домовленості. Не дуже хотілося б в нього вірити, але він об'єктивно вже викликає низку запитань. Я маю на увазі відсутність якоїсь підозри колишньому очільнику Офісу президента. Провели обшуки, людина звільнена, обшуки навряд чи можуть проводити у людини, яка є свідком у справі. Тобто, за логікою, це повинен бути підозрюваний. Очільники НАБУ і САП кажуть, що така підозра є, і вона вже готова, і підписана, і от-от повинна бути вручена, але вона не вручена. Водночас окремих представників НАБУ, детективів НАБУ звільняють з-під варти, ну там під домашній арешт, але тим не менше, що вже розганяє певну теорію змови про якийсь там договорняк, який існує, що ви не чіпаєте, значить, там Єрмака, він тихо-тихо собі в ліс пішов, да, як один колишній народний депутат від «Слуги народу». А ми, відповідно, не тиснемо там на НАБУ і на САП. Не дуже би хотілося в цю історію вірити, тому що тут передусім питання до НАБУ і САП виникають, і цих питань дуже багато. Але е, нема де правди діти, вона може мати місце. Може мати місце. Так чи це чи ні, я думаю, ми дізнаємося, ну, в найближчі тижні, коли, ну, приблизно вийдемо на розуміння певних перемовин, е, певного результату перемовин, тобто що там буде, до чого там попередньо домовляться, призначать чи не призначать Зеленський нового очільника Офісу президента, ну і, власне, вручать чи не вручать підозру Єрмаку. Але поки складається все на те, що система трошки стабілізувалася, і Зеленський, ну, зробив вибір, принаймні станом на сьогодні, на користь все ж таки цієї неформальної системи прийняття рішень, яка давала йому набагато більше повноважень, в нього, ніж в нього є по Конституції і, власне, законам України. Це поганий, насправді, вибір, але, як казав колись перший президент України Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. Принаймні, ну, зараз Зеленський може трошки розслабитися, бо фокус уваги повернути, власне, в бік перемовин, але як тільки там буде чи три крапки, чи крапка, чи якась пауза, ну, суспільна увага знову повернеться до е, цієї теми, ну і, власне, до роботи антикорупційних органів. Тому владі, конкретно президенту, тут, звісно, розслаблятися не варто, ну і не варто, мабуть, тягнути. Все ж таки правильно було поставити крапку, ну і дати чітку відповідь на питання, що там по Міндічгейту, що там по Єрмакагейту і взагалі яке ставлення у Зеленського до всіх цих процесів. Тому що якось дивно виглядає. Міндіча він коментував, але не публічно, виключно перед своєю фракцією. Про Єрмака взагалі не пари з вуст. І це як мінімум виглядає підозріло. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!